Головна транспортна артерія столиці і місце, що стало точкою опори для тисяч киян. Напередодні київська підземка, а тепер це ще й одне з найнадійніших укриттів під час російських атак, відзначила шістдесятип'ятирічний ювілей. Саме шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року в київському метрополітені запустили першу дільницю з п'яти станцій. Перший потяг з пасажирами, це було партійне керівництво, проїхав тоді від станції «Вокзальна» до станції «Дніпро» із зупинками на Університеті, Хрещатику та Арсенальній. Сама ідея будівництва підземки в місті з'явилася ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Втім, втілити проект завадили війни і брак коштів. Однак після Другої світової до ідеї повернулися знову і відтоді підземка розрослася до нинішніх п'ятдесяти двох станцій. Тож скільки людей стоїть за тим, щоб забезпечити роботу ключового транспортного вузла столиці, за що люблять свою роботу і перед якими викликами постають, кореспондентка Т С Н Аліна Лісова про все це далі розкаже.
Місце, де все працює як годинник,
Наше завдання – безпека, і ще раз повторю, пасажирів і безпека руху.
де працюють вдень і вночі.
Близько семисот людей щоночі виходять на свої робочі місця.
Про метро, яке стало символом спротиву та єднання, і людей, які не тільки перевозять пасажирів, а й захищають.
З ста дев'яноста дев'яти машиністів на зараз двадцять сім в лавах З С У.
Головний корпус електродепо «Дарниця». Сюди метро прибуває на відстій і для профілактичних ремонтів. Це одне із трьох і найстаріше депо київського метрополітену. Воно обслуговує червону гілку і всього на п'ять років молодше за саму підземку. Саме тут уже двадцять один рік поспіль працює машиніст-інструктор Віктор. Його ж батько пропрацював машиністом майже сорок років і нині вже на пенсії.
Це, власне, фото тата, коли він почав працювати. Коли ти зростаєш в сім'ї машиніста, ти дуже багато знаєш про цю професію. Мені подобається до душі більше динаміка, рух, легкий якийсь елемент романтики, естетики.
І водночас дисципліни, каже Віктор, адже кожна робоча зміна починається за чітко відпрацьованою схемою.
З передрейсового медогляду. Далі машиніст прямує на лінійний пункт, де він ознайомлюється з інструктажами, документами, отримує інвентар і прямує на рухомий склад.
Так, у час пік в одному потязі може бути до півтори тисячі пасажирів, і їх везе один машиніст.
Наше завдання – безпека, і ще раз повторю, пасажирів і безпека руху.
Машиніст, який навіть у такій складній і відповідальній роботі знаходить моменти, які його надихають.
Червона лінія має відкриту ділянку. І ви знаєте, на кожному колі, коли ти виїжджаєш наверх, так сказати, є можливість побачити місто, побачити схили Дніпра, річку нашу, ну і подихати свіжим повітрям.
В іншому місці отримати професію машиніста неможливо. Метрополітен готує машиністів для себе самостійно.
Сам колишній машиніст, а нині заступник начальника електродепо Віктор Офат каже, метрополітен – це складний багатопрофільний організм, і аби він працював без перебоїв, за цим стоїть кілька тисяч людей абсолютно різних професій. Серед них чимало вузькопрофільних. І останні кілька років на вакансії, які раніше вважались суто чоловічими, наразі беруть і жінок.
З ста дев'яноста дев'яти машиністів на зараз двадцять сім в лавах З С У. Певний дефіцит через це виник. Ми регулярно проводимо набір в технічну школу, готуємо людей. Кілька жінок у нас прийшли до нас на роботу, хтось проходить навчання.
З початком повномасштабного вторгнення метрополітен, окрім логістичної, має ще одну надважливу функцію. Він слугує своєрідним хабом опори і стійкості для десятків тисяч жителів міста.
Напевно, за шістдесят п'ять років київського метрополітену найбільший виклик і найбільшу таку відповідальність ми відчуваємо зараз. Зафіксований максимум людей, які укривались одномоментно на станціях, це було сімдесят тисяч людей десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Під час повітряних загроз і масштабних обстрілів просто на бетонних платформах батьки вкладають дітей спати. Люди гуртом співають пісень, а музиканти влаштовують перформанси у тунелях підземки. Втім, місце, що стало прихистком і фактично другою домівкою, часто і саме потерпає від рук росіян. Наступна станція незламності. Так в народі вже прозвали станцію метро Лук'янівська. Внаслідок російських обстрілів ракетами та дронами пошкоджена вона була уже шість разів. Втім, жодного разу не припиняла роботу.
Ми могли на декілька годин прикрити на вхід станцію, щоб прибрати скло, затягнути Д С П, там якісь, щоб не було протягу перевірити наше обладнання, і знову ми запускали пасажирів.
Розбиті колії і понівечені шпали. шостого червня цього року російський дрон серйозно пошкодив і прогін між станціями метро Дарниця та Лівобережна. Тоді рух поїздів здійснювався лише між станціями Академмістечко та Арсенальна. Далі потяги не рухалися, а над ліквідацією наслідків без упину працювали сімдесят фахівців.
Було пошкоджено не тільки колії, а це, це сотні метрів інженерних мереж, це і зв'язок, і живлення, і сигналізація, і безпекові прилади. І тоді наш колектив, як і завжди, мобілізувався, прийшов і владнав всю ситуацію. Через тринадцять годин кияни знову могли подорожувати київським метрополітеном.
І аби пасажири без перешкод і швидко могли дістатися у справах вдень, столичний метрополітен ніколи не засинає вночі.
Близько семисот людей щоночі виходять на свої робочі місця, замінюють рейки, шпали, перевіряють тунелі, також перевіряють обладнання сигналізації, світлофорів, зв'язку. Це вся ця робота в тунелі відбувається саме вночі, коли немає руху поїздів і коли знята напруга з контактної рейки вісімсот двадцять п'ять вольт.
У київській підземці підрахували, за шістдесят п'ять років роботи метро загалом перевезли двадцять один мільярд вісімсот
Київ часів будівництва метро можна побачити на старій мапі, яку демонструють на виставці ukraine wow. А окрім станції метрополітену, ще й Київ дисидентський, як от кінотеатр «Україна», де відбулася скандальна прем'єра параджанівських тіней забутих предків, квартир Василя Стуса та Алли Горської. За два місяці цю виставку відвідали вже понад сто тисяч людей. Ну а тих, хто не може дістатися Києва, щоб оцінити ukraine wow особисто, кореспондентки Т С Н Наталя Нагорна і Нелі Ковальська запрошують на онлайн-екскурсію. Переглянути її ви можете за ку ар-кодом, який бачите на екранах. Втім, виставка інтерактивна, і щоб скласти враження від експонатів та концепції повністю, варто все ж знайти час та відвідати її.
Їй хотілося, щоб вони були такі красиві-красиві. І найбільше розказувала про те, що любила малювати птахів.
Деякі речі до ukraine wow не експонувалися ніде у світі.
А свого чоловіка
До прикладу, оригінальна балетна пачка створена харків'янкою Варварою Каринською на початку двадцятого століття.
Пачка з балету Джорджа Баланчина дизайн Варвари Каринської. Гала Кетрін Трейсі орієнтовно у тисяча дев'ятсот вісімдесятому — тисяча дев'ятсот дев'яностому.
Ця українка перевернула уявлення про балет.